Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня. Хочу привітати всіх, у кого день, день народження у цей час. Щастя вам, здоров'я, миру, перемоги. Ось, і щоб всі живі були та здорові. І так, переходимо до перших у нас овни. Дорогі овни, у вас е, королева е, кубків. Тобто у вас дуже емоційний тиждень. Приємні новини, приємні зустрічі, приємні е, балачки, е, погодження, е, якась креативність у вас, мистецтво може з'явитися, вірші, пісні. Е, щось таке, знаєте, дуже-дуже приємне і дуже-дуже хороше. У вас буде дуже хороша інтуїція, це говорить про те, що ви зможете, можливо, відчувати інших, співчувати їм так само і а, розбиратися, наприклад, в людях цього тижня. Тому, в принципі, спокійний тиждень, приємний, хороший, інтуїтивний. Всього вам найкращого, дорогі овни. Можливо, у когось а, кохання з'явиться, ось, жіночка така, красунечка якась. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас іде маг. Маг говорить, що у вас може дуже багато чого вийти цього тижня. Тобто все в ваших руках, у вас є якісь засоби, у вас є, як сказати, влада у ваших руках. Ви можете діяти з допомогою таких засобів, як, ну, якась надасться вам влада. Будуть у вас якісь ресурси, якісь таланти, якими ви зможете користуватися цього тижня. Тому беріть все в свої руки, інтуїтивно відчувайте. Ось, і е, робіть е, свою справу. Йдіть до перемоги, до своєї мети, до своєї цілі. Всього вам найкращого. Ну, звичайно, тут і маніпуляції можуть бути, але це, е, як сказати, на користь, скажімо так. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас двічка а, мечів. Тобто, вам прийдеться щось вирішувати, зробити вибір, можливо. Іти наліво, коня загублю, направо, життя загублю. Ну, це так, тільки приблизно. Дуже така, знаєте, трошечки небезпечна ситуація. А, а, вибір, вирішувати щось, щось складне, це не є просте щось, але вам інтуїція стопроцентово підкаже, що саме вам робити. Що ще може бути? Ця карта може говорити обережно, увага, тобто попередження вам іде якесь. Я скажу тільки, наприклад, наприклад, на, на любовних стосунках, так? В коханні. Ця карта попереджає вас, що вам можуть зраджувати. З вами людина нещира, від вас щось приховують. І ця карта говорить ще краще цей тиждень помовчи. Тобто не розголошуйте ніяких таємниць, не базікайте багато цього тижня. Краще промовчіть. Ось ця карта так і попереджає. Краще промовчати. Тепер йдемо до раків. І так, у нас раки. У раків іде сімка монет, і вона говорить про накопичення. Вона говорить про терпіння. Наберіться, особливо, от оце її перша порада, наберіться терпіння. А, майте на меті якусь ціль, майте завжди перед очима якусь ціль і наберіться терпіння. У вас є якийсь а, потенціал, який ви а, в майбутньому зможете а, використати. Ви можете бути дуже удачні. А, у вас, на вас може велика якась винагорода чекати, навіть так можна сказати. Тільки наберіться терпіння, вкладайтеся далі. Тобто свою працю продовжуйте у цьому ж направленні. Накопичуйте або гроші, або статки, або вкладайтеся в щось, в що ви вже вклалися. Бачите, сонечко ось тут. Тобто вас чекає удача. Наберіться терпіння. Тепер переходимо е, до левів. Дорогі леви. І так. А у вас іде жриця, дорогенькі мої. А жриця говорить про інстинкти, про бездіяльність, про м, е, якийсь світ потусторонній. Тобто у вас з'являється якась а, така дивна, можливо, інтуїція, дорогі леви. А, вона говорить, що, о, ну, як би це сказати, мудрість якась з'являється. Мудрість і внутрішній голос. Вам внутрішній голос буде підказувати цього тижня, що вам робити, а що не робити. Просто щоб ви розуміли, що а, цей тиждень у вас має пройти спокійно, загадково, без якихось різких змін. Усе має, знаєте, відбутися дуже гладко і спокійно. Незвично, до речі. А, звертайте увагу на якісь знаки з Всесвіту, наприклад.
Я вже, я часто говорю, зачесалася ліва рука на гроші, права з кимось поздороватись, там і ще є багато різних прибомбон і прибамбасів, як то кажуть. Звертайте на таке, якщо ви в це вірите, звертайте на це увагу. Просто так. І ваша внутрішня інтуїція, підсвідомість вам, ваш внутрішній голос вам підкаже, як діяти цього тижня, щоб не схибити. Прислухайтеся, не слухайте чужих порад цього, цього тижня, слухайте свою інтуїцію. А мене якось запитали, як е, дізнатися, що це моя інтуїція, а не мій розум говорить. Запам'ятайте одне, інтуїція з вами ніколи не говорить. Говорить з вами тільки розум. Ви просто знаєте якусь інформацію, ви просто а, відчуваєте, де правильно, а вам ніхто не каже нікуди, куди йти, і якісь слова, якщо ви чуєте, це все ваш розум. Ваша підсвідомість і ваша, як би це сказати, інтуїція, вона не балакає з вами. Ось так і розрізняють це. І так, тепер у нас іде діва. Дорогі діви, щось у мене таке враження, у вас аж дві. Тут іде у нас імператор, а внизу королева мечів. Тобто тут виглядає, е, якась може назрівати з якимось чоловіком якась сварка. Але ми спочатку читаємо ось так. У нас випав імператор. Імператор говорить про якісь права, про якусь стабільність, про порядок, порядок дотримання законів, про якісь межі і обмеження. Тобто це говорить про те, що якась справа може не зрушитись з місця. Тут єдине, що, що я можу сказати, що ваші амбіції можуть бути перевищувати ваші можливості, мої дорогенькі. Тому не нервуйте, не психуйте цього тижня, а й будьте, розумієте, коли людина впевнена в собі, в неї є такий внутрішній стержень, така енергія. Ось вам, дорогі діви, потрібна ця енергія. Якщо ви будете нервувати, вона розрушиться. Тобто ви досягнете цього тижня дуже багато, якщо не будете нервувати, якщо не будете психувати і будете залишатися сильними. До речі, що ще? У вас повинен бути на цей тиждень список планів, список, який ви хочете, плани і списки, все, що ви хочете досягнути цього тижня. Пропишіть це все, вам це дуже допоможе, дорогі діви. Вас це тільки підсилить, додасть вам мудрості і впевненості в собі. Угу. Так, тепер ідемо до Терезів. Дорогі Терези, а у вас шістка жезлів, тобто вас чекає якась подорож, вас чекає якийсь успіх. А, ви знаєте, я так скажу, перемога якась, а, якесь підвищення може бути по службі, заслужена якась така, знаєте, а, ну, як би це сказати, ну, ця карта настільки хороша. Для когось, звичайно, це може бути переїзд. Для когось це просто подорож. Для когось просто кар'єрна сходинка вище. Можете гордитися собою, ваша мудрість, ваша впевненість в собі призведе вас до перемоги, до підняття авторитету вашого. Дуже хороша карта, дуже хороша. І визнання, ще кажуть визнання. О, тут і світ карта випала вам, і жезли, якісь перспективи перед вами простилаються, дорогі Терези. Гарного вам тижня. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, четвірочка жезлів у вас – це якесь маленьке свято, це якесь об'єднання, це якась, ем, знаєте, така, як би це, як би це назвати, це якесь свято навіть може бути. Це може бути якась спілка, якесь об'єднання, це і укладення договорів може бути, щоб ви розуміли. До речі, дуже перспективних і дуже таких надійних. Все гармонічно пройде, все в гармонії. Якось, знаєте, хто розуміється на золотий перетин, російською золотое січення. Це все настільки чітко, точно, у вас все прекрасно, гармонійно. Дуже хороший тиждень, якісь свята можуть бути, якісь, знаєте, такі міроприємства показові якісь теж. У когось, можливо, з дітей будуть якісь змагання, і ви будете переможцем. Ну, щось таке. Це може бути щось креативне у стилі а, якийсь ансамбль, хор, якісь показові виступи. Ось якось все в цьому дусі. Хороший тиждень. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас, здається, теж дві карти. Зараз ми спочатку першу, паж... Да. Так. Зрозуміло, дивіться, у вас з'являється якась можливість, дорогі стрільці, підписати якісь угоди, дуже хороші угоди підписати. Ви бачите, у вас і тут монетна карта, і тут. Тобто, якщо ви навіть На початку будете бачити, що це дрібненьке, бо це є паж, паж монет. Ой, яка дрібненька справа, а вона має потенціал, ця справа, щоб ви просто розуміли. Це карти грошові, це, знаєте, успіх поки що маленький, але він може перерости в щось більше. Тобто, якщо будете вкладатися і надалі в цю справу, вона має дуже хороші перспективи, просто щоб ви розуміли. Ось якось так. Ну, в принципі, дуже хороша, дуже така, така старанна карта, старанні карти. Ось, і з великими перспективами, чого я вам <coughs> бажаю успіху. Тепер переходимо до після стрільців козироги у нас. Дорогі козироги, четвірочка мечів у вас. Це карта, знаєте, коли вам треба заспокоїтись, коли вам треба витримати паузу, коли вам потрібно відпочити, набратися сил, спокійно бути, не напрягатися. Це значить, людина йде на поправку. Значить, ви хворіли, або, можливо, захворієте, але це не страшно, це коли людина відпочине, набереться сил, енергії, знедужує і, навпаки, виздоравлює. Що ще може бути? Це, знаєте, у ваших відносинах якихось холодочок може бути. Тобто нічого не рухається, вам якось, ну, неприє... не те, що неприємно, а просто затища якесь. Наприклад, ви з кимось сварилися, у вас зараз затища. Спокійно, так? Якщо вам хтось розбив серце, ви наразі не готові закохуватись і відпочиваєте. Тобто заж... за... зализуєте свої рани, зашиваєте, загоюєте, скажімо так. Візьміть цей тиждень паузи, можливо, ви дуже втомилися. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, вас чекає якась дорога, якась відповідальна дуже дорога. Майте, знаєте як, будьте начеку, як то кажуть. Це дуже відповідальна дорога. Це коли ви берете самі на себе, берете відповідальність, за, самі за себе берете відповідальність. Тобто ніхто не може а, тут вам допомогти. Тут ви за себе. А, що ще можна сказати? Це, знаєте, якась подорож, наприклад, по роботі. У когось буде переїзд. Але це не є, знаєте, якась така увеселительна подорож. Це навпаки, можливо, частиночка навіть суму, прийдеться від'їжджати і тому подібне. Те, що, можливо, вам не дуже до душі, але будьте обережні. Ось, ця карта несе десь попереду може бути небезпека. Будьте просто обережні.
Можливо, вас там чекає успіх. Вірте, бачите, скільки зірок там. Ось. Можливо, вас чекає успіх. Тепер переходимо до рибок. Так, рибки. А у вас теж якась дорога. Ну, тут дорога, тут, знаєте, якісь цілі навіть у вас. У мене таке враження, у рибок якісь цілі. А, ви а, подорож, можливо, ціль подорож. Ціль у вас, наприклад, зараз я скажу, бути переможцем, бути першим. Ось якось так. Тут, в принципі, чекає на вас якась винагорода. Це потужна чоловіча енергія, мої дорогенькі. Цілі можна дійсно досягнути, якщо у вас є достатньо енергії. Тут у вас є достатньо енергії на цю перемогу. Ось якось так, мої дорогенькі, чекає вас якась приємна. Ну, я думаю, що приємна, успіх якийсь чекає вас ось попереду. Тому запрягайте коней, хлопці, дівчата. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.